Друзі, вітаю всіх! Кінець березня, Рівненська область. Дане відео вирішив зняти на тему, що впливає на весняний розвиток бджіл. Вірніше, на такий стрімкий весняний розвиток бджіл. Бо ну, по останньому своєму відео дехто там думає, що щось придумуєш. Тож вирішив висловити свої думки, що впливає на розвиток бджолиних сімей. Бо це приїхав на лісовий точок, зараз хочу ще переселити декілька сімей. І там є одна сім'я у мене, вона вже з магазином стоїть, хочу додати до неї ще декілька рамок суші. Так, то що ж впливає на розвиток сімей, на мою думку? В першу чергу це впливає це те, як пасічник працює з бджолами, там скорочення гнізд весною, утеплення, це все залежить від нас, від пасічників. І далі вже в мене ще є така думка, на це все впливає це розміщення вашої пасіки. Так як, наприклад, в мене пасіка розміщена, ну не тільки в мене, а от як, наприклад, пасіка розміщена близько біля листяного лісу, є такі, можна сказати, природні водойми, де по берегах росте теж багато рослинності. От, наприклад, як у мене на пасіці, оце все бачите, це все котики, верба котики, вони зараз квітують, бджола на них просто гуде, гудить, вони квітують. Це перший, якби такі весняний, навіть дають вже взяток вони. Бачу свіжий наприс. Так само вже відквітувала ліщина з фундуком. Потім буде клен іти. І зараз ще ми зайдемо у наш ліс листяний, подивимося, що в лісі. Ось як ви бачите, це скрізь ці котики по кругу. Тут є декілька видів. Ось, наприклад, ця верба ще навіть не квітне. А зараз підійду, покажу другу, яка квітне. Ну, другий вид. Навіть їх 3 чи 4 види тут є. Є з жовтими такими квітнують, є з зеленими, а є взагалі ще зараз поки не квітують. Тож до чого я веду, все це впливає на стрімкий весняний розвиток. Є у мене знайомі пасічники в Миколаївській, Запорізькій області, в яких є доволі великі пасіки, я з ними спілкуюсь, вони мене трішки вчать. Ой, вони кажуть, я їм скидав відео, вони кажуть, у нас взагалі немає зараз такої кількості пилку, як в тебе. Ось чому, каже, в тебе такий розвиток. І це все впливає на те, бо коли бджоли розвиваються, ну, коли дають штучний пилок і природній пилок, це є різниця. Разом з пилком все рівно йде і свіжий нектар. І все, ось дивіться, бачите, це такі зеленкуваті. Ось тут такі жовтіші. Там теж зелені. І ці всі високі дерева, вони всі це котики, все квітне, все гуде. Далі після них підуть клени, оце все клен. Уже він бубни, бубочки викидає, теж почне квітнути.
То зараз йде якби пилок, і, ну, пилок йде активно, вже з неділі буду збирати. А друге діло, коли ви розташовані десь в степовій зоні чи десь на півдні, де якби немає таких достатньої кількості пилконосів, звичайно, розвиток буде, ну, не такий, як би хотілося. Зараз зайду ще в ліс і покажу, що там робиться. Ось так само і тут, бачите, є така верба, тільки починає квітнути. О, бджоли гудуть, ти що, гуде бджола, друзі. Ось там, ну все, я ж кажу, і це все розміщення пасіки впливає. Ось зараз почне теж квітнути. Розміщення пасіки впливає на те, як розвиваються бджоли. І ось так само ліс, дивіться, ліс вже прокидається, все більше і більше стає квітів. Зараз, я ж кажу, ще повикидаються анемони, рясти. Та все, буде багато квіток. І ще більше, вон, дивлюся, джмелі літають, буде ще більше активний такий, ну, активний розвиток бджіл. От що я хотів сказати. Багато залежить від пасічника, але є і таке, що від пасічника не залежить. Це розташування пасіки, наявність там пилконосів ранніх, такого раннього підтримуючого взятку і також, ну, і погодні, звичайно, умови. Зараз буду переселяти ще дві сім'ї бджолиних. Тут такі сухостоя попадало. І цей. І якщо буде щось цікаве, то обов'язково вам покажу. Бо дивлюся, останнє відео дуже зайшло, багато переглядів, підписок. Ще що хотів сказати, зараз у нас так само по фундучку готуємося вже скоро до другої обробки, але вже будемо чекати, коли викине вже трішки листочки. Вже, ну, починаю теж готуватися до того, щоб робити закладку вегетативних саджанців фундука. Ось такий у нас ліс листяний. Тут взагалі далі дивлюсь, далі в ліс, як то кажуть. Все, дивіться, голубіють, голубіють квіточки. І бджолам, відповідно, є де з чого взяти. Ось бачите. Ось такі тут дуби, будемо на них ставити ловушки, пробувати на нових місцях. Просили мене зняти відео про те, як вибрати дерево для того, щоб, ну, уловисте місце для ловушки. Обов'язково зніму в наступному відео. Наступне відео зніму про те, як я споруджую роєловки, чи ловушки для бджіл, чи пастки, хто як називає. То зніму таке окреме відео. Так, що у нас по фундуку? Фундук вже у нас доквітнув. Вдома вже там в себе я вже попригинав трішки до землі, так би попідгинав ті, з яких буду робити вегетативні саджанці. Тут, як бачимо, все добре, чистота, більш-менш порядок. Зараз ще підійду до бджіл.
Так, це я пересаджував раніше, що можу сказати, не дивлячись на те, що доволі, ну, зараз 10:30 ранку, але бджола, як ви бачите, вже активно працює, несе пилок. І ось про що я говорив. Дивіться, який йде активний принос пилку. Я думаю, що вже можна буде повністю вмикати пилкорозбірники. Бджола стала набагато мирна, взагалі уваги на мене не звертає майже. На мене не звертає, вирішила звернути на телефон. І тут ще теж вулики стоять, то зараз і буду йти їх переселяти. А ви, друзі, не забувайте підписатись на канал, залишити коментар та поставити вподобаєчку. Також хочу ще зараз води поналивати з поїлки. У мене тут я вже в лісі залишив тачку, щоб не тягати сюди-туди. Йдуть, йдуть, бджоли активно літають, пилочок несуть. Так, ще хочу глянути фундук. Ось тут теж такі кущі. Скоро будуть квітнути теж, не знаю, як вони називаються. Ого, перепілки, господи боже, то фазан. Ху-ху. Я в одну сторону, він в другу. Хай Бог милує. Так, тут теж бачимо, фундучок росте. Роботи вистачає, треба все гребти. Тож всім успіхів, миру і добра. Не забуваємо підписатись на канал і залишити коментар. Ще хочу, до чого я вів, до он так само, дивіться, бачите, така високі такі верби, і вони якби квітнуть. Тут взагалі вся така посадка, вся в вербах. Так, одненького я вже пересадив. Зараз тут у мене сидить сімейка, яка сидить на гніздовому корпусі і має 145-й магазин, якби так. Ну, він не повністю, але тут є. Вона так би як зимувала корпус плюс магазин. Зараз я вирішив ще й додати сюди дві рамки суші, бо їм вже тут затісно, дивлюсь внизу, там вже маса бджоли зверху, тут бджола. Зараз глянемо, що тут робиться. Ну, як би бачимо, крайня рамка вона пуста. Взяв там дві малометки, ну, одну сушу взяв, одну малометку. Зараз поставлю, побачимо. Я думаю, що тут полюбе є розплід у верхньому цьому магазині, бо бачу побілені рамочки і якби є свіжий наприск. Так, дивіться, я, ну, першу крайню забрав. З цієї сторони вона там забита пергою і свіжий такий наприск. А тут уже дивлюсь, далі вже йдуть наступні. Ось такий вже розплід. Печатний на виході. Там вже дивлюся, теж розплід <laughs> на рамках. І вже й навіть є, о, дивіться. І є декілька, бачу, трутнів вже запечатаних. Це одна з дві тут в мене таких є суперсильних сім'ї.
Зараз ще гляну цю. Якби не хочеться їх тривожить. Зараз подивимося. Бджоли, бачите, розвиваються, що в лісі йде принос, вон дивлюся, якби світленький такий віск побудували вже даже. Ну, така рамка, якби трішки важить. Теж та. Ось дивіться, тут теж бачу. Хай розійдуться. Печатний розплід, бджола на виході лупиться. І ставив, наче поширше ці рамки, ось з цієї сторони теж бачите. Ставив поширше рамки, але певно пішло тепло доверху і матка тут собі спокійно засіяла. Зараз їм поставлю цих ще дві сушки, щоб був повний магазин добитий. Давав їм канді колись. Але бджола, як бачимо, працює, літає. Думаю, вже з неділі, якщо все буде добре, будемо увімкнемо пилкозбірники. Ось так. Все я поставив, хай собі далі працює. Так, це я теж попересаджував. Тут теж у мене одна з самих, ну, дуже сильна сім'я, але вона якби така трішки, мені здається, більш агресивніша, ніж інші. Так, дивлюсь скрізь, теж вони гарненько працюють, головне, що несуть пилок. Передають трішки десь якась погода має порція, дивлюсь, вітер знявся. Знявся вітер, зараз трошки хочу перепочити. І все, ось тут я вже сьогодні взнавав там на металобазі. Хочу купити уголок, ой, не уголок, квадрат профільний 4 на 2 для того, щоб тут буду виставляти такі двохметрові, 2 метри довжини, по 4 вуличка буду собі ставити. І так би якби поверну льотки на так, там на схід, там на північ, такого буду, коротше, можна сказати, на схід, північний схід, на схід. З тої сторони південь, але всі зараз у нас такі кліматичні зміни, ця жарище, то точно є добре. Тож добре, друзі, не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар та поставити вподобайку. Йду ще одненького переселю і буду їхати додому. Фундук уже відквітнув. Надіємося, що цього року будуть якісь плоди. Тут теж така доволі непогана сім'я. Підкладаю їм канді для підстраховки. Дуже довгий вони період часу його не брали, але повірте, друзі, зараз навіть покажу тут кормів тут більше, ніж треба. Тут реально більше, ніж треба кормів, бо я його тільки що пересовував цього вулика, то важить дай дорогу. Ось мене запитували, чи гризуть бджоли ППС вулики. Дивіться, це декілька років цьому корпусу. Вони майже нічого не погризли, оце тільки так спереду трішки. А боки взагалі, дивіться, не чепані. Не чепані боки, тільки запрополісовані. Зараз буду переселяти.
Так, це дно теж воно поки така вставочка, потім вона убирається. Зараз покажу як. Бачите, ззаду все виймається, дно там сітка. Треба, дістав собі дуже легенько і замість нього потім вставляється пилкозбірник. Нема з цим мороки, там хтось мене казав, що там щось оціріє, нормально, добре, не буду тягнути час, бо, як бачимо, бджоли заходять, треба їх переселяти. Дивіться, щоб не бути голослівним на рахунок кормів, це крайня рамка з одної сторони, з другої і далі теж там всі, ну, кормів вистачає. То канді я ложив для підстраховки. Третя рамка від краю, пішов розплід, і на другій там теж, отам дійсно невеличкий п'ятачок. А зараз дістану тут і покажу. Тут уже третя іде від краю. Ого, тяженна яка. Зараз, зараз. Фух, так, обережно. Ось, ото кажуть, що п'ятачок, це. Дивіться, так, а що це таке? Я вибачаюсь. Ось це третя рамка з краю, такий же п'ятачок розплоду. Такий п'ятачок, якщо можна назвати, як коробочка сірників, да? Зараз далі покажу. Ця теж, дивіться, з розплодом. Печатний розплід, одна сторона, дивіться скільки. 300 рамку обережно перекручу на другу сторону. Друга сторона. Це вже повиходив. Наступна рамка теж з печатним розплодом. Як бачимо, залишилося ще переставити три рамки. Це теж бачимо з розплодом. І тут, як ви бачите, далеко не п'ятачок розплоду. Так само з цієї сторони. Так, переселення вже завершується. Цих сім переселили. Сьому я не знімав, бо там дійсно був п'ятачок печатного розплоду і засів, але 90% вона кормова. І восьма теж бачимо повністю кормова, гарна рамка. І звідки йде нормальний розвиток бджіл. Якщо в них є молода матка, запас кормів, наявність близько пилконосів, бджілки будуть собі працювати і радувати вас. Зараз ще цю останню переставимо. Все, переселили, як бачимо, бджоли заходять. Заходять бджоли нормально, привикнуть. День, півдня да й привикнуть. А ви не забувайте підписатися, залишити коментар, поставити вподобайку даному каналу. Автор цього каналу старається для вас. Показує, дякувати Богу, зараз.